Колектив Палацу культури Рівненської АЕС щороку організовує та проводить новорічні ранки для дітей працівників підприємства та жителів міста супутника. Подарувати маленьким українцям хвилини радощів та позитиву сьогодні особливо важливо. Яскраво прикрашена ялинка, новорічні декорації, весела музика, казкові герої та персонажі мультфільмів – все це створило приємну та затишну атмосферу.
Маленькі діти, вони вірять в диво. І наше завдання як дорослих показувати їм це диво.
Дітки із задоволенням приходять з батьками на наші заходи. Діткам дуже цікаво, весело. Вони весело проводять час.
Такі заходи покращують емоційний стан дітей, формують у них оптимістичне мислення та впевненість у завтрашньому дні, переконані працівники творчого осередку.
Кожної програми ми згадуємо про наших захисників, і діти дуже цим переймаються. Ми дякуємо тим героям, завдяки яким ми маємо можливість проводити всі заходи. І в такий час війни, коли в них, скажімо, емоції, тривоги, ми маємо їм допомогти з цим справлятися і принести в їхнє життя трошки більше радості.
На новорічному дійстві були присутні і батьки, які охоче спостерігали, як їхні діти разом з яскравими персонажами грали в захоплюючі ігри, танцювали веселі руханки та слухали музичні вітання від вихованців гуртків Палацу культури РАЕС. В умовах сьогодення такі тематичні заходи набувають особливого значення. Вони дарують дітям надію, тепло та віру в диво – все те, чого так потребують маленькі серця.
Моїм діткам дуже сподобалося. Будемо обов'язково приходити на наступний рік.
Новорічне дійство справило на дітей неабияке враження. Вони активно брали участь у всіх розвагах, позитивні емоції переповнювали кожного.
Сьогодні співали і танцювали. І було класно.
Ми разом грали з дітками ігри. Мені сподобалося, я обов'язково прийду на слідуючий рік.
Попри складнощі сьогодення, дітям необхідно відчувати себе щасливими. І це завдання всіх нас, дорослих. Крістіна Хлонь, Руслан Шевчук, УІТА ЗГРАЕС.